Григорій Сковорода, байка "Орел і сорока". Сорока орлові казала.
Скажи мені, чи тобі не набридло невпинно вихром шугати у безкрайніх небесних просторах, то вгору, то вниз, наче по гвинтових сходах?
Я би нізащо на землю не спустився.
Відповів орел.
Я б тілесна потреба не приневолювала мене до того.
Я б нізащо не залишила міста, якщо би була орлом.
Відповіла сорока.
Я б теж так робив, як був лише сорокою.
Відповів орел. Сила. Хто народжений для того, щоб бавитись вічністю, тому краще жити в полях, гаях, садах, аніж у містах.